Не включила відео і записую. Таку гарну промову сказала і не записала. На жаль. Казала, що такі гарні в нас дороги побудували до війни. Засіяні поля. Це Україна. Я жила на Росії під час, не під час, а в Радянський, в Радянський Союз, коли ще існував. Я жила з тисяча дев'ятсот вісімдесят, ой, сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік в Росії. В військовому гарнізоні я жила. Я проїхала ту Росію з півночі, з крайньої, до
Та все.
білоруського кордону, до самої крайньої Вітебська область. І проїхала всю Білорусію. І ось коли в радянські часи їхали автомобілем, то дуже було... Поліція. Е, дуже було помітно різницю між Росією, Білорусією з їхніми дерев'яними хібарами, поваленими заборами. І коли ти в'їжджаєш в Чернігівську область після Гомельської області, кордон Білорусі з Україною, зовсім появлялась друга картина. Ухожені двори, подвір'я, забори. І було видно, що українці набагато краще живуть. Я не кажу, що якщо взяти Краснодарський край, Кубань, ту ж Ростовську область, чи що там ще є, е, ну, та же Білгородська область, чи там е, українці ж так і краще жили люди. І була різниця. Так і зараз видно. Навіть під час війни нам дуже трудно, дуже тяжко. І морально, і фізично.
Тут машина може.
Але українці є українці. То є сильна нація. І якби наших дітей, так як на Росії дітей використовують як пушечне м'ясо за забаганки утирка, щоб він тримався у влади, то вже в Україні тут піднялись ці матері, вже б і знесли того утирка, і знесли би все. Ну, Росія — це не Україна. Тому йдуть за гроші вбивати сусідів. Ми надіємося, що скоро буде перемога. Ми об'їжджаємо тут. Трошки погана дорога. Слава Україні! Ми переможемо.